На офіційній зустрічі з делегацією Генерального консульства Російської Федерації у Львові голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк запевнив гостей у тому, що дружні взаємовигідні стосунки області з російською стороною будуть і надалі розвиватися. Була пропозиція налагодити співпрацю на локальному рівні з Архангельською областю та Ханти-Мансійськом, де проживає багато вихідців із Прикарпаття. Нагадаємо, що такі договори про співпрацю наша область вже має із Новгородською. Про майбутні плани міжнародної співпраці Івано-Франківщини з російською стороною у наступному сюжеті.
За статистикою, в Росії працює 4 мільйони мігрантів з України, з них за офіційно оформленими договорами тільки 161 тисяча. Звичайно, це проблема. І, як зауважує голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, людям найкраще працювати вдома, а тому необхідно залучати якнайбільше інвестицій, розвивати економіку і тим самим створювати робочі місця. В області активізувався сприятливий інвестиційний клімат.
Сейчас «Лукойл» завершает строительство двух новейших заводов в городе Калуши. И в этом году будет введена инвестиция на общую сумму ни мало ни много 350 миллионов долларов. Это два новейших завода. Это заводы построены на территории Украины, и они будут работать на экономику не только России, но и на экономику Украины. Это общие заводы.
В сьогоднішньому глобалізованому світі, наголошує пан Вишиванюк, відокремлено без взаємовигідної економічної інтеграції з близькими сусідами вижити неможливо, а дружні зв'язки з Росією мають давню історію. Якщо були в ній трагічні сторінки, то в цьому винні панівні політичні системи, але ніяк не громадяни Росії чи України. Взаємовибачення, взаємопрощення і позитивні плани на майбутнє зможуть вносити конструктив у двосторонні дружні відносини з Росією, стверджували на зустрічі як представники нашої влади, так і дипломатичної російської делегації. Готові допомогти російській общині на Прикарпатті завжди. Так просять захисту від проблем українські общини в Росії.
Мы должны что-то делать, чтобы защитить украинский язык. Ну, каким-то образом что-то делать, какие-то программы. Но минимум, что мы бы хотели, это, ну, я так считаю, что вот на этих, и Михаил Васильевич правильно сказал, на этими областями, где бы мы дружили, чтобы мы там помогли, так как вы помогаете русским школам, чтобы мы помогли там украинцам относительно там украинских книг там, и там языка, и потому что это есть культура, это мировая культура.
Основні пріоритети надаватимуть економічній співпраці, але багато планів для майбутнього співробітництва накреслено і в галузі освіти, культури, охорони здоров'я, молодіжній політиці.
Россия открыта для взаимодействия, для сотрудничества. Я буду очень рад, если в предстоящее время мы сможем усилить наше сотрудничество. Я хотел бы заверить вас, что приложу все усилия для того, чтобы содействовать такому сотрудничеству по всем линиям. И по линии вашей администрации, и по линии областного совета, и, естественно, области и города.